Друзі, я вас вітаю! В мене черговий оригінальний торт «Ялинка». І, звісно, я готувала його для новорічного столу, бо сьогодні в мене тридцять перше грудня. Готувати його доволі тяжко, бо, ну, саме складне, по-перше, це розрахувати діаметр е, коржів, шарів, бо в мене тут і два бісквіта, і прошарок желейний апельсиновий, і декілька шарів це полуничний мус. І треба було потім якось їх так вирізати і складати один на одного, а потім ще й вирівнювати. Можна було б форму вирівняти ще краще, але для цього, ну, треба було б зрізати один бік ялинки, а ну, це жалко було. І потім я ж для себе готувала, тож з'їдемо. Поставлю його на стіл, бо він тяжкий. Окрім того, що треба якось форму <laughs> скласти, ще що було складного, що дуже багато йде крему на покриття. Я не розраховувала майже, що стільки його вийде. Я зробила сама домашній крем-чіз, рецепт його під відео я надам. І я думала, що десь половину я використаю, половина в мене ще залишиться на гостру закуску. А нічого подібного, бо всі шістсот, більш ніж шістсот грамів крем-чізу та ще й там грамів триста або чотириста масла вершкового пішло. Тобто, ну, дуже багато крему йде на покриття. Але і це ж було не саме складне. Саме складне було робити цей торт між тривогами та вибухами, бо декілька разів я його кидала і е, бігла з квартири, бо на Одесу летіли ракети. Але ж Новий рік ми відсвяткуємо, незважаючи на нашого сусіда, і все у нас буде добре. Тут в мене вариться сік апельсину свіжовижатий і трошки цукру я туди додала. Я додала на двісті п'ятдесят грамів соку десь п'ятдесят грамів цукру. Але апельсин в мене такий доволі солодкий, тобто тут кількість цукру можна варіювати у залежності від того, чи кислі у вас апельсини або солодкі.
Тут в мене желатин, я його залила водою у розрахунку десь сім грамів води на один грам желатину. Желатину в мене тут дванадцять грамів, це желатин з магазину для кондитерів міцністю двісті сорок блюм. Якщо ви купляєте просто в супермаркеті желатин, там не пишеться його міцність, він може бути не таким міцним, тобто треба десь на три-чотири грами просто брати більше желатину, ніж кондитерського. Апельсиновий сік з цукром трошки прокипів, я його зняла з плити і тепер додаю розпущений желатин. Поки що сок дуже такий гарячий, і желатин в ньому має добре розчинитися. Апельсинова прослойка має трошки охолонути, а я тим часом маю підготовити форми. Це форми для торту, і я буду накривати її дно, її робити з харчової плівки. Щоб плівка добре прилипла, треба просто це кільце намочити, змащити водою. Інакше плівка не буде прилипати. Щоб вона не протікла, треба її добре прилипити. І щоб бути впевненою, що тут ніщо не витече, бо тут же ж є такі місця, де неплотно пристає, я ще й зверху зроблю таку закривашку з фольги. І фольга точно буде стримувати желе, якщо воно захоче витікати. І я його заливаю у форму, і він піде до морозилки. Ще два прошарки я хочу зробити з полуниці. Це заморожена була полуниця, бо зараз зима, і я її буду зараз блендерити. Але це буде не просто таке желатинова прослойка, а буде з додаванням вершків, тобто це буде мусові прослойки. Полуницю я перемолола, додаю цукор і буду ставити це теж на вогонь.
Поки полуничне пюре гаряче, треба додати туди розпущений желатин. Желатин у такому гарячому пюре добре розчинюється. Якщо ви там е, забули про пюре і воно е, охолонуло, то це ж не біда, бо можна його е, знову нагріти, і тоді желатин точно розчиниться. Але головне, разом з желатином, коли воно вже ні в коєму разі не кип'ятити, бо желатин втратить е, свої властивості. І тепер треба дочекатися, поки ця частина мусу охолоне майже до кімнатної температури. І вершки вже треба витягнути, якщо вони у вас у холодильнику, бо якщо змішати потім цей, цю частину з дуже холодними вершками, то желатин одразу спрацює і вийде маса така неоднорідна, а комками такими. Тобто і ця частина ягідна, і вершки мають бути кімнатної приблизно однієї температури. І тоді заливаємо у форму. Так, перший готовий. Можна його так якось постукати, покидати, щоб він розрівнявся. І ставити його або спочатку в холодильник, потім в морозилку, або одразу до морозилки.